Come on!
Назар Фіш.
За що ти мене забанив?
Що за лицем, як то кажуть? Питаю, чи в мене буває тильт.
Буває, і він досить часто буває. Хотів би, щоб набагато менше, та я намагаюся, щоб було, ну,
Поменше все-таки якихось проявлень тильту, і
Бля, та що за йобік?
я все-таки стараюсь не тильтувати, та мінімальний тильт точно буває і досить часто.
Хуйня повна.
То, ну, тильт там ж проявляється навіть небажанням до гри, чи в загальному, ну, розстрою, що там от не йде.
Дав гарну пораду прочитати книгу Тендлера.
Ігри розуму, вона допоможе.
Я тут запушу вже.
No, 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 listen, no, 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 listen, listen.
Ну, типу, як я вже тут зайшов. Я надіюсь, я заберу банк і я буду як геній тут. Yes, дивіться! Я взяв з 10-2 спот. І всі та оті дами там в іншому столі. Але головне, що тут виграв. Це тупо, тупо, тупо на скілі. Я от ще включу камеру, щоб ви могли хтось кліп зробити, як я на скілі з 10-2. Зайшов от чисто на скілі, розумієте? Гравці думали, що в мене два тузи. І я от чисто, щоб от metagame.
У мене нарушилася якась пам'ять жорстка у голові, і я наче став Ейнштейн і геній.
Люди так подумали, і я от реалізувався надто широко і виграв. Easy вийшло.
Ігри розуму.
А, йду чай доп'ю.
Насправді, катка — це кращий відпочинок взагалі в житті у мене поки що. Так як я останні роки більшість, що робив, це шукав можливість пасивного відпочинку, то зараз так вийшло, що все-таки активна робота в тому, що мені приносить задоволення, це є кращий відпочинок.
Собі живу як пан. О, зрання собі встаю, якесь горнятко капучино, ковалок кобаси, ковалок хліба з маслом, а потім пізніше якась бараболька, до барабольки якась котлета або кавалок якоїсь клетки з кашки. Та і що буду того? З'їв, що, ну, машина що з'їв?
Вау, хочеться відколити насправді. Тому що flush draw він би міг тут запушити, а блефів йому можна дуже багато уявити. Тому я відколю. Yes! Машина я машина просто. Просто машина. Є. Машина, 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 машина. Є, люди, уявіть собі, настільки я сильний ж тут. Оу є. Ні, ну насправді я не думаю, що ми викидуємо. Я зайду тут. Хоча я можу помилятись, звичайно. Так, нам треба туза. Є король, це класно. Давайте шістку. Є шістка! О, це сильно було. Let's go.
Він мені гроші забанив, Вован пише: "За що ти мене забанив?" Вова на Ютубі зараз пише: "За що ти мене забанив? Я тобі написав всього лиш, ти мені бали не повернув, закинь мені за це долари. За що ти мене забанив, Назар? Назар? За що забанив? Я не розумію."
Викидуємо, думаю. Я чисто холдемівську штуку граю, тут не викидую.
Так, вісімка, це дуже гарно. Є, перший турнір по шортдеку. Солус! Денис, я йду за тобою, я йду по твоїм крокам, скоро буду грати так, як ти там. НЛ 10 тисяч, оце все.
Че, у нас абсолютний low, правильно? Він не може побити наш low майже ніколи. У нас є пара тузів. Я думаю, що рейзити, нехай call. Ха, може. Якщо в нього 3-7-2 захованих всі. У нього просто точно low. Інколи ще фули. У нас є бубновий флеш, чувак з червовим рейз. Таке враження, ніби червовий сильніший. У нас немає як перевірити. Хіба це не буде нонсенс падати? Напевно, що буде. Плюс на 5 карт чувака, який гру не дуже добре знає. Може мати валет дама. На мій погляд. Зараз ми перевіримо, в кого кращий. Бубновий чи червовий?
Привіт, Назар. Дякую, взаємно, взаємно. Ух, Назар прийшов зразу королі у нас. Давай push тут 150 баксів дають за тебе. О, тут repush. Ну він майже запушив. Чекайте, я думаю, чи ми його покриваємо 14. Та, покриваємо. І цей repush. Ну ще цей repush, дами, дами, вальти. Цей викине, напевно. Та. Дев'ятки. Так, без нічого, прошу. Туз.
Туз.
Є, туз, ви бачите, як я читаю? Можна. А. Гляньте. Ось тут у нас. Так, я пролив на себе. <laughs> А. Так, я зараз прийду і відкрию.
Працівники кіберполіції спільно з слідчими під керівництвом місцевої прокуратури викрили діяльність подружжя на території міста Києва, яке займалося організацією порностудії. Встановлено, що фігуранти на території міста Києва організували роботу п'яти порностудій.
Зрозумів. Гра буде найважливіша, а не результат. Я думаю, як ми тут граємо, чи ми зразу виставляємось, чи ні. Напевно, що так, а 6-6. Не уявляю, щоб у нас були прям кращі варіанти. Так, крихітко, давай. 3, 4, 5, 6, туз, come on. 5. Стріт, йопти-мопти. Low?
У мене сексі окуляри. Та перестань, ти просто хочеш мене.
Запушити щось таке. Ну, цей багато буде рейзити. Але в нього, знаєте, невисокий профіт, то я зайду через call, цей може запушити ширше. А 3-bet колити проти цього питання, чи він може тут блефити достатньо чогось. Потягушки, дякую. Флоп хороший. Ну, тут треба буде чекрейзити, насправді. При тому, що гравець просто ж може тут проставляти широко, бачите? Дякую, дякую. Було страшно насправді, бо на пуш все-таки прийдеться колити, але по факту це не дуже часто добре закінчується.
І не розумію, не знаючи людей навкруги, придумувати велосипед і скидати буквальний nuts.
Назар Фіш.
Це трошки позбавлено сенсу мало би бути. А у нас вісьмірка, але не straight. Двійки падаємо і першими, і другими, і третіми, і п'ятими. Народи, давайте ловити нову вдачу. П'ятірочка? Are you joking me? Ми, ймовірно, маємо файне low. Ай. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 5, 2, 4, 6, 8, 5, 2, 4, 6, 8, 5. П'ятірка виглядає. Четвірка це що low? Це low, у нас 7, 4, 7, 5, 4, 3. 3, 3 блайнда, 27 фішок гема, як ми можемо?